На гідроциклах в Крим. Це треба бачити однозначно. В головному управлінні розвідки показали унікальні кадри спецоперації на півострові, де все частіше стає гучно та відчувається український дух. Спецпризначенці ГУР вдало працюють та не перестають дивувати своєю винахідливістю щодо таємних операцій. Так, у відомстві розповіли, що воїни Стугни та Братства спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели унікальний рейд на території тимчасово окупованого Криму. Військові добиралися на півострів на гідроциклах. Зазначається, що мотивовані розвідники спецпризначенці ГУР продовжують свій славетний бойовий шлях, демонструючи хоробрість і холоднокровність під час бойових завдань.
I've been at the top. I stood there before and I stand there again. The grind don't stop. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game. Like I always be, some things never change. And the best you will see, GOAT, it's simple and plain. I love being the best. I'm striving for wins.
Нагадаю, що наші бійці неодноразово висаджувалися на територію окупованого півострова. Зокрема, півтора місяці тому, 4 жовтня, наші бійці десантувалися в Криму. Тоді, за словами спікера ГУР, окупанти зазнали чималих втрат. Також 24 серпня, на День Незалежності, над Кримом майорів український прапор завдяки нашим розвідникам. Вони висадились на півострові під час бою з ворогом, успішно ліквідувавши 30 окупантів, а потім вивісили наш стяг та покинули півострів. Тож місія Крим продовжується. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube платформу.